Погода в Україні в останні дні цього року буде спокійною, але холодною. В ці дні синоптичну ситуацію визначатиме малорухомий антициклон. Очікується поривчастий вітер протягом дня, а також туман вранці. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, двадцять дев'ятого грудня, по всій території нашої країни буде без істотних опадів та очікується похмура погода протягом всього дня. Вітер буде незначний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прохолодною від нуля до плюс трьох градусів тепла. Вночі очікується від мінус двох морозу до плюс одного градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, тридцятого грудня, по всій країні буде панувати хмарна погода без істотних опадів, але цього дня здійметься поривчастий вітер до семи-дванадцяти метрів на секунду. Також на пару градусів потеплішає, температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла, а у південних областях до плюс п'яти градусів. Вночі температура очікується від мінус одного до плюс двох градусів тепла. У вівторок, тридцять першого грудня, все ще буде без опадів по всій території країни. Очікується суха та похмура погода протягом всього дня. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися в межах від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла. Лише у Миколаївській, Одеській областях та в Криму буде тепліше до плюс семи, плюс восьми градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!